Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати цікаву гру у радість. Я цю гру підгледіла в одній книжці. Ось вона. Це книжка дитяча Поліанна. Автор Елеонор Портер. Я взяла її в бібліотеці для свого сина. Але поки він почав читати, я не втрималася, прочитала її сама. Дуже позитивна книжка про дівчинку. Це початок минулого століття. В Англії дівчинка-сирота потрапляє до своєї тітки. Тітка її не хотіла і взяла її через відчуття обов'язку її взяти. Але дівчинка була дуже незвичайна, вона грала у гру радість. Тобто радіти всьому, що з нею трапляється в житті, навіть якщо це негативні якісь моменти. Ось, наприклад, перший раз, коли їй довелося грати в цю гру, це коли вони з батьком жили дуже небагато, він був місіонером, і коли їй замість ляльки прислали милиці. Вона дуже засмутилася, а батько каже: ну, у нас все одно є привід для радощів, тобі ці милиці не потрібні. І з тих пір вона грає у цю гру. Вона навчила грати в неї і служницю тітки, і багато людей з міста. Вона показувала, що завжди, навіть дуже важких ситуаціях, неприємних, ми можемо знайти чому порадіти. В неї була знайома жінка в літах, вона не ходила, вона півжиття просиділа у своїй спальні, ну, не ходять ноги. Але дівчинка змогла її впевнити в тому, що так, ну, дуже сумно, що ви не можете ходити, але ж у вас є руки. Ви можете цими руками щось робити. Жінка подумала, і справді, і почала в'язати. І вся її кімната стала повна яскравих клубків пряжі. Вона стала в'язати і стала більш щасливою. Тому я вам пропоную пограти в цю гру, шукати радість у всьому, що ми бачимо. Навіть якщо це, можливо, якась неприємна ситуація, або ну, щось таке, ну, здається, нема чому радіти. От, наприклад, в мене зараз захворіли обидві мої дитини. Там їм погано, температура, кашель. Ну чому тут радіти? А я подумала про те, що так, звісно, сумно, що вони хворіють, їм важко, і мені важко. Але ж у нас тепер, вони не пішли до школи, у нас тепер є більше часу поспілкуватися один з одним. Вони мені щось розказали, я їм щось розказала. Ми стали наче трошки ближчі від того, що вони зараз хворіють і вони зараз вдома.
Або, наприклад, от сьогодні у нас така дуже приємна погода, сонечко світить, ну, так прохолодно, але вітру немає, дуже приємна погода. А попередні 2 дні йшов дощик, така між дощем така мигичка сипала. Я йду по вулиці, ця мигичка на мене сипе, в мене не було з собою парасольки, вже на обличчі це все лежить, на волоссі. Можна було б сказати, о, що це за погода, нормальної погоди не дочекаєшся, то дощ, то сніг, то холодно, то вітер. Можна так жити, і можна так реагувати на зовнішні обставини. А я йду, думаю, це була перша моя зустріч з ігрою Поліанни, яка дуже сама так вискочила в мене. Я подумала, о, падає мигичка на обличчя, зволожує мені шкіру, буду краще виглядати. Розумієте? Тобто я вам пропоную, шукайте радість, як золотошукачі, які ситом з великою кількістю піску вимивали, вимивали і знаходили маленькі-маленькі дрібнички цього золота. А потім вони його складали одну дрібничку, ще одну, ще одну, ще одну. І багато хто з них зміг розбагатіти. Я вам теж пропоную збагатити своє життя радощами, які ви зможете намити навіть в тих ситуаціях, де це було, ну, здається, неможливо. Але ви потім оглянетеся на своє життя і зрозуміли, що ви все одно, попри оці всі складнощі, попри оці всі негаразди, якісь страшні події, ви все одно були щасливими. Бо коли ж нам ще радіти? От життя, воно йде зараз. От я зараз уже майже 5 хвилин записую. Ці 5 хвилин, вони зараз пройдуть і ніколи більш не повернуться. А коли ж ми будемо з вами жити і радіти? Може виявитися, що у нас не було і часу порадіти. Не вийшло в нас. Давайте шукати. Можливо, це, ну, вам здається дивна гра, але можливо, ви її запам'ятаєте і вам захочеться її використати. От, наприклад, немає довго світла. Ну, чому радіти? В мене розрядився ноутбук, я вже попрацювала, попрацювала, все. Батарея сіла. Що робити? Ну, щось там по господарству поробила. Ну що, вільний час. Я взяла, повчила англійську. Ну, добре, добре, радію, <laughs> добре, у мене є час на англійську. Потім там іще час вийшов. Трошки книжечку почитала. Радію, в мене є час на те, щоб почитати, додатково почитати книжку. Або, наприклад, от я це відео записую вже це не в перший раз, бо попередньо воно тут щось отак до кофти щось прицепилося, і воно оце Виявилося, що воно на відео, це на все, це те, що до мене якесь приліпло від скотча кусочок. І доводиться переписувати. Можна сумувати, о, що це таке? Ну, це ж надо, це можна, а я можу сказати, ну що ж, значить, моє відео буде краще, ніж попереднє, бо я ж зробила висновки, як було краще, краще б оце було сказати, краще оце було б сказати. І я тепер навіть трішки рада, що те не вийшло в мене відео, бо це, я впевнена, буде навіть краще, ніж те. Тому пропоную, шукайте радість, навіть там, де це важко. Знайдіть, я впевнена, що в більшості випадків можна їх знайти. Так, є випадки, коли це неможливо взагалі, ну неможливо. Нема чому радіти. Але ж в більшості випадків, я сподіваюся, що нам не доводиться переживати постійно, постійно такі випадки, що і порадіти нема чому. Тому шукайте, я буду шукати, ви будете шукати, і я буду ставати радісною, щасливішою, ви будете ставати радісними, щасливішими. Нас буде більше щасливих людей. Навколо вас буде теж, ви ж будете розповідати їм про цю гру, а от є така гра у радість від Поліанни. І навколо вас, якщо люди почнуть грати в цю гру, вони теж стануть більш щасливішими. Ми станемо взагалі всі більш щасливішими, якщо ми будемо грати в цю радість. Тому що нам все здається, що колись ми поживемо, колись ми станемо щасливіші, колись у нас все буде добре, але ж життя йде зараз. І куди б ми не поїхали, наше відношення до життя, воно ж буде разом з нами. Якщо неможливо просто переїхати в іншу квартиру і стати щасливішим. На якийсь час ми станемо. Але ж ні. Ми можемо переїхати в іншу країну, але в свої негативні думки ми повеземо з собою. І вони з нами там теж будуть. Ми не можемо так, бац, о, все, ми щасливі. Ми привикаємо, ми звикаємо ставати щасливішими, ми шукаємо. Ми робимо все для себе, щоб наш мозок звик бачити радість. І потім, коли ми обернемося на життя, ми бачимо, що радісті було багато. Так, було багато чого, по чого просумувати. І багато чого було страшних якихось речей, але щастя було більше, бо ми навчилися його шукати. Бо, як кажуть, найгірший ворог – це ти сам. Бо від ворога, фізичного ворога, ти можеш десь подітися, а від себе нікуди. Тому давайте звикати радіти, шукати радість, бути більш позитивними і більш щасливішими. Я вам цього бажаю і бажаю гарного дня!